Вітаю! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити аромату, який є дуже особливим для мене, і я його вважаю одним з своїх ароматних якорів. Чому? Трошки пізніше в відео розкажу. А зараз, будь ласка, зустрічайте аромат бренду Lancome Poeme. Ось такий красивий, лаконічний, елегантний флакон. Приємного такого бурштинового відтінку сама рідина аромату. Красивий напис в подібній геометрії зроблений ковпачок на флакончику. Ну, все дуже елегантно, стримано і навіть аскетично, чого, до речі, не скажеш про саму композицію. Парфуми були створені в 1995 році. Вони належать до категорії східно-квіткових. І піраміда, звичайно, цієї композиції просто феєрична, оскільки тут і ірис, і жасмін, і слива, і неролі, і тубероза, і амбра, також є фіалка, троянда. Тобто колосальний-колосальний підбір різних компонентів роблять його неймовірно жіночним та легким. Ця композиція взагалі була створена з нагоди 60-ліття бренду Lancome. І зрозуміло, що <clears throat> саму композицію планували зробити дуже багатою, незвичною, і, власне, назва, яку вибрали для цієї композиції «Poeme», вона перекладається з грецької як витвір. Звичайно, витвір парфумерного мистецтва для бренду, який наповнений витворами, що як може бути по-іншому. І присвячується або уособлює цей аромат жінку музу, для якої хочеться писати вірші, поеми, присвячувати різні описи, нариси, есе. Власне, воно як якесь таке, знаєте, маленьке натхнення у флаконі, яке збуджує в уяві чоловіків все те прекрасне, все те жіночне, все те чуттєве, що є в кожній з нас.
Також Poeme, сама от назва, вона ще й передає те, як зроблений цей парфум, оскільки величезна кількість компонентів створює, знаєте, такий різнобарвний калейдоскоп з різними-різними ароматними візерунками. Тобто кожного разу ви наче по-новому цей відчуваєте аромат, його звучання, поєднання цих нот, і це, звичайно, просто неймовірна краса. Я би сказала, що цей аромат вінтажний, але він не старомодний. І на мене він справляє наче якесь таке лікувальне враження. Вчить відчувати себе, цінувати себе, любити, поважати. І в такому повсякденності все-таки не звертати увагу на якісь дріб'язкові речі, а дійсно йти за тим, за тією головною канвою, на чому побудоване ваше життя. Для мене це ще й парфумерний якір, оскільки ця композиція у мене асоціюється з Португалією, з містом Лісабон. Коли ми туди приїхали з чоловіком на відпочинок, в одному з парфумерних магазинів я нанесла на себе цю композицію, оскільки чула давно про неї, хотіла затестити, ну ніяк не видавалося можливості. І от я нанесла його, і ми пішли гуляти містом. І це був феєричний досвід, оскільки це були нові місця, якісь історичні такі пам'ятки. Ми пили тоді багато вина, я пам'ятаю, класно дуже проводили час. І аромат супроводжував мене весь день. Я весь час його відчувала, його багатогранність, красу. І з того часу, я його якось запам'ятала, і кожного разу, коли вдихаю цю красу, а я собі не відмовляю в цьому і роблю це досить часто, думками я все-таки переношусь туди, тому що навіть аромат не тільки міста, а й океану, який в перший раз я побачила, оцієї сухої, розпеченої на сонці трави, я теж тут відчуваю, і тому це для мене просто-просто щось неймовірне. Я вам щиро рекомендую до затесту цю композицію. Якщо ви гарно провели час і дане відео вам було цікавим, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться на мій канал і натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові відео. Від себе я вам бажаю приємних парфумерних вражень і все буде Україна!